А ви знали, що рослинки такі красиві, помаранчеві, які ростуть на вашому подвір'ї, лікарські? Старе покоління знає, а ось молоді привикли купляти таблетки в аптеках. А календула має протизапальну дію. Кому цікаво, можете погуглити і почитати в інтернеті все про цю квіточку. Тому я збираю зараз квіти, сушу, а тоді ще буду збирати насіння, щоб було на наступний рік посіяти мені. Ось такі колючі крючочки. Це насінинки. Да, Лола?